Маніпуляція, про яку я вам зараз розкажу, вона називається маніпуляція другою позицією або маніпуляція емпатією і співчуттям. Це вже друга маніпуляція в нашій, в нашому курсі. Першу ви можете подивитися на моєму YouTube-каналі, якщо ви ще не дивилися. Ну, а що стосовно цієї маніпуляції, ну, власне, вона будується на тому, що певні сигнали, які надходять в нашу голову через наші очі або вуха, ми сприймаємо як, ну, як жалість, як співчуття. Ну, наприклад, що це значить? Ідемо ми по вулиці, бачимо пораненого котика або песика. І в нас, ну, нам його шкода. Нам його шкода, ми хочемо йому допомогти щось зробити, зробити добро, допомогти саме йому. Тобто, по суті, ми хочемо, жертвуємо своїм часом, своєю енергією, своєю емоцією, своїми ресурсами, грошима во благо інших істот. Або, наприклад, бабулька, яка в метро сидить і просить коштів. Ми теж беремо, дістаємо кошти з кишені і щось там купуємо в неї, або даємо, або купуємо, якщо вона продає. Да? Тобто ми мислимо яким чином. О, як же ж важко їм виживати, треба допомогти. В нас виникає таке відчуття жалісті і якраз таки співчуття, ми співчуваємо цим людям, цим тваринам і хочемо їм допомогти. Одразу скажу, що нічого поганого в тому, щоб допомагати людям або тваринам, нема. Але робити це потрібно, друзі, усвідомлено, усвідомлено, розуміючи, чи не приносите ви в жертву самого себе, чи не жертвуєте ви своїми цілями, своїм часом, своїми ресурсами, чи не обділяєте ви себе, тому що насправді є такі люди, які, знаєте, керуються таким переконанням, та що там я, та головне ж іншим, та я обійдуся, да мені це не потрібно, ну просто-напросто все віддають від себе, а себе на самий задній план. І знаходяться в житті цієї людини інша людина або навіть люди, які розуміють ось цю тему, розуміють, як м- живе ось ця людина, з, ну, в якої дуже розвинута емпатія, співчуття, жалість, і користуються цим, користуються. Тому слід це робити усвідомлено. Ну і вербально, як вербально е, маніпулювати е, такою людиною. Тут вам потрібно, звісно, е, випрацювати правильне метаповідомлення. Ну, я зараз вас не вчу маніпулювати, а просто на прикладі іншої людини, як би це робив би я, якби я хотів маніпулювати такою людиною, і ви зараз подивитесь, і, ну, можливо, у вас в оточенні є така людина, і будете знати тепер, як вона це робить. І от я б робив би це таким чином. Слухай, така ситуація, ну, в мене, в мене проблема в сім'ї.
там з батьками. Будь ласка, я прошу тебе, залишся після роботи, а можеш вийти за мене? Ну, ну, ну дуже потрібна твоя допомога. Ти ж в мене такий молодець, ти ж така, така класна, а? Ну, ніхто краще за тебе не зробить. Да, бачите, ось це метаповідомлення на моєму обличчі, те, як я кажу, або, е, наприклад, так, я перепрошую, мені дуже шкода, я, я не хочу і заважати вам, просто така ситуація, вкрали гроші і мені потрібно дістатися до рідного міста. Будь ласка, скільки можете? Ось, ну я такі навів приклади, ще раз кажу, нічого поганого нема в тому, щоб ви допомагали людям, але якщо це відбувається постійно, ви просто відчуваєте, ну, відчуваєте, розумієте навіть, що, ну, бляха, це маніпуляція, це маніпуляція, просто е, ви користуються моєю ось цією емпатією, ось цією добротою, і просто, ну, внагло в мене забирають мій час, енергію, ресурси. І як відбивати подібну маніпуляцію? Ну, по-перше, усвідомити. Усвідомити те, що ви всім не допоможете. Це по-перше. По-друге, усвідомити те, що ну, людина якось потрапила в цю ситуацію. Вона ж не просто бумс і стала. Вона щось робила, якось міркувала і опинилася в такій ситуації. І, ну, взагалі, слід зрозуміти, що саме наші думки приводять нас в ту чи іншу ситуацію. Наступне, що вам слід усвідомити, це те, що ви є теж цінність на цій планеті Земля. Тобто я є цінність, я теж важлива, в мене є свої цілі, в мене є свої амбіції, свої інтереси, в мене є свої ресурси, і я ці ресурси хочу витратити для досягнення власних інтересів. І я не повинен або не повинна постійно приносити себе в жертву прямо аж заради інших людей. І ось на цьому ґрунтується відбиття цієї маніпуляції, і вам потрібно просто навчитися брати і казати, ну, ставити себе на перше місце, тобто вибирати себе, вибирати себе, казати, я обираю себе, тут спочатку тут в своїй голові, а потім навчитися вербально брати і казати, я не можу, я не хочу, ні, є інші люди, я спішу, ну і таке інше. Тобто твердо, стійко, з першої позиції, з позиції «я є цінність», важливі спочатку мої інтереси, спочатку я хочу подивитися, поміркувати, чи не не принесу я в жертву свої інтереси, чи не потрібно мені буде щось віддавати своє важливе, те, що я для себе хотів, і таким чином відбивати маніпуляцію. Дякую за увагу, підписуйтесь, ще буде багато таких відео.